Зараз ми розглянемо черепахову пов'язку для фіксації ліктьового суглоба. Фіксуючі пов'язки на лікоть використовується при згинанні суглоба 90 градусів, на колінний суглоб там десь 60 градусів буде. Починаємо ми фіксацію з передпліччя, з самої вузької частини, ви вже запам'ятали. Виконуємо бинтом 7 на 14. Перший хід, як завжди, у нас фіксуючий, цей трикутничок не забуваємо зробити. Все, ви бачите, тримається. Далі звертаємо увагу, що я роблю. Ану, хорошо, візьміть, будь ласка. Перекручуємо бинт і дивимося так, щоб оцей хрестик прийшовся на суглобову ямочку. Ви бачите, що робиться, коли я натискаю на неї. Тобто ви тоді зможете знайти. Тепер наступний момент. Ми виміряємо приблизно однакову відстань, скільки ми взяли на передпліччі, точно стільки ми беремо на плечі. Робимо два тури бінта. Це буде коловий спосіб накладання, тобто по колу. Потім спіральне одне, один хід спіральний. Далі знов, Даш, будь ласка, отак, опа. І щоб хрестик прийшовся на попередній хрестик. Тепер сюди розправляємо, щоб не передавлювати, не тиснути. Підхоплюємо якби знизу, прикрили бинтиком, знов перекрутили і знову уважно дивимося, щоб наші всі хрестики в одному місці зійшлися. Точно так же на плечі. Ми розправили, бачите, щоб не передавлювати м'які тканини плеча. Прикрили, перекрутили і дивимося, щоб знов-таки наші хрестики всі були в одному місці. Перекрили, знов перекрутили, знов підправили, щоб вони однаково лягли. Закриваємо, перекручуємо, знов дивимося, щоб все співпало. Ще раз. Перекрутили. І це вже буде останній наш хід. Розправляємо і фіксуємо. І тепер давайте подивимося. Фіксується булавочкою. Ну, будь ласка, розкрити далі ми не можемо. Після того, як ми зафіксували, ця пов'язка, не хочеться обривати його. Хай вона тут буде. Після того, як ми зробили, ми підвішуємо на косиночку.
І в такому положенні відвеземо людину в лікарню. О, як лялечко.